Друзі, всім привіт! Саморобний помічник канал. Вирішив зняти відео про своє навісне обладнання. Вийшло так, що вже нарешті я його зібрав все до кучі, в одному місці воно в мене знаходиться. Тому зараз я цього, зараз я вам покажу своє навісне обладнання, яке я буквально зробив, щось купив, все розкажу, покажу з цієї весни, з весни по цю пору. Так що поїхали. Ось, друзі, і є моє навісне. Є такий сад у мене, один із садів, на другу сторону теж такий гарний сад є. Е, і ось розташувалось тут, тимчасово розташувалось тут навісне до саморобного трактора. І так візьмемо. Хто слідкує за каналом, той бачив, що в мене де з'являлося перше. Перш була рамка, тоді з'явився культиватор, плуг. Це єдина річ, яка куплена. Ми ще вернемося до його. Тоді міжрядний культиватор, куб для води, для перевезення і оприскувач. Оприскувач був, правда, раніше, він був на причепі, е, до мотоблока ставився. Але я його вже переробив під цього, під трактора. Ну, все по порядку. Ось такий культиватор у мене. Стоїть собі все на дощечках, щоб нічого землі не торкалося. Все добре. Чекає своєї пори. Нічого з ним робити не потрібно. Е, оприскувач. Що по оприскувачу? Оприскувач, оприскувача чекає, я б сказав би так, е, велика модернізація. Потрібно переробити під два насоса, там зробити інш... зовсім, скажімо, буде майже новий оприскувач. Це все буде на каналі, слідкуйте, підписуйтесь обов'язково і лайкайте. Культиватор для міжрядної обробки. Він, ви його бачили в роботі, він був не пофарбований. Перше, звичайне випробування, а тоді естетичний вигляд. І фарба – це захист від корозії, в першу чергу, щоб, щоб метал довше прослужив. І перейдемо до, до нового плуга два по двадцять п'ять. Хороший аналог Wirax.
Я вже його використовував. Таки використовував один корпус, виорювали ми їм часник. Зняв заднього корпуса. От що класно все на болтиках відкрутив, супер. Зняв полицю і підорювали часник. А потім поставили полицю і виорювали одну зубку. Хто знає, що це таке, це одну, один зубчик часничку виорювали. Але цей плуг, цього плуга чекає велика робота цей рік. Куб. Куба мені привіз брат. Був, не пам'ятаю з-под чого. Ну, ми вже його використовували на відео, ви теж бачили. І рамка, рамка на три тяжких борони. Можна навіть сказати, таких дві тяжких, а це середня борона. Чуть ось додав грузу, щоб вона краще йшла. І, напевно, ще треба буде трішки додати. Багато-багато було питань по, по цих боронах, що трактор важко і так далі. Да, трактор не йде так швидко, я думав, що він буде ходити третю, але третю він не витягує. Я говорив, що суть даної сцепки борін – це закривання вологи. Ну і поки нема у нас сівалки, якщо дасть Бог у нас буде сівалка, то себе борони показали гарно заробляти зерно. Так що таке, таке у нас таке навісне, якщо є в голові, якщо є бажання його робити. Ну, є ще багато такого, е, скажімо, є бажання, все, але нема інструменту. Да, якщо в тебе є сварка, болгарка, е, дріль, де куча всяких там свердл, всякого такого, е, дрібних таких інструментів, то можна займатися. От в мене триста вісімдесят, е, все тягне, все працює добре. А може хтось хоче зробити, то і немає можливості. Але я зробив, я цим задоволений, воно все працює. Е, якщо все буде добре, надіюсь, ми цієї осені або зимою купимо собі ще сівалку. Все буде у нас на каналі. Так що підписка, лайк і коментуємо. Будьте здорові!